Доброго дня всім моїм підписчикам. Сьогодні у нас 28 вересня 2023 року. Начали ми уборку середньої сої. Дуже прикро, що багато у нас недогонів. Не знаю чому, але що маємо, те маємо. Десикацію ми не проводили. Комбайн веде себе з гарної сторони. Соя по урожайності непогана цього року. Де-то 2300 тони. Коротше, десь 23 центнери з гектара. Ну, на цей рік нехай буде так. Дякувати за це. І так повторюся, комбайн Сампо 410 працює ідеально. Ось там у нас соя летить. По настройках цього комбайна я вже розібрався. Немає нічого складного. Трошки незручно знімати бо одною рукою. Але що робити? Добре тоді. Всім до гарних зустрічей. Буду записувати свої відео при можливості. Усім гарних врожаїв, гарної погоди і щоб ваша техніка працювала. І, до речі, усім бажаю ціни на вашу вирощену продукцію.